Завдання сьогоднішнього заняття – знаходження області визначення функції. Розглянемо першу функцію. F від x дорівнює x мінус 2. Але для початку давайте згадаємо, що називається областю визначення функції. Область визначення функції називають множину всіх значень, яких може набувати аргумент x. Тобто, які взагалі значення x можна використовувати в даній функції. На що ми звертаємо увагу? По-перше, ми маємо звернути увагу на те, чи є ділення на х. Якщо є ділення на х, ми повинні виключати ділення на 0. Далі ми маємо звернути увагу, чи є корінь. Якщо у нас корінь парного степеня, то підкореневий вираз має бути більше або дорівнювати нулю. В жодному разі підкореневий вираз не може бути від'ємним числом. Отже, розглянемо першу функцію f від x дорівнює x мінус 2. В даному випадку немає кореня, немає ділення на х. Тому область визначення, а вона позначається d від f або d від y. І в даному випадку x є будь-яке дійсне число. Тобто x належить множині дійсних чисел, x є r. Далі, друга функція. Також у нас немає ділення на х і немає знаходження квадратного кореня парного степеня. Тому знову ж таки відповідь, що область визначення нашої функції х належить множині дійсних чисел. Далі, в наступному виразі, в наступній функції маємо ділення на змінну. Тобто ми маємо виключити ділення на 0. Ділення на 0. Тобто знаменник не має дорівнювати 0. Якщо ми розв'яжемо дане рівняння, то отримаємо, що х не може дорівнювати 2. Це саме можна записати, що х належить множині дійсних чисел, крім 2. Далі розглянемо наступне. Знову ж таки, є ділення на змінну. З того, що є ділення на змінну, ми маємо в знаменнику виключити 0, написати, що наш знаменник не може дорівнювати 0. Розв'язуючи дане рівняння, маємо, що х не може дорівнювати як мінус 2, так і плюс 2, тому що, підставляючи ці два значення, підносимо до квадрата і отримаємо 0 у знаменники, що також не може бути. Також можна записати, що х належить множині дійсних чисел, крім плюс-мінус 2. Тобто х належить множині дійсних чисел, крім плюс-мінус 2. Розглянемо п'яту функцію. В даному випадку маємо корінь і підкореневий вираз. Тому при знаходженні області визначення функції ми враховуємо, що не можна знаходити значення кореня від'ємних чисел. Тобто х плюс 3 підкореневий вираз має бути більше або дорівнювати нулю. Тобто 3 переносимо в іншу сторону з протилежним знаком і отримуємо х більше або дорівнює мінус 3. Нерівність вважається завершеною, якщо записано проміжком, а саме х належить проміжку, враховуємо те, що мінус 3 – це найменше число, яке допустиме, тому від мінус 3 до плюс безкінечності. Таким чином ми показали проміжок х більше або дорівнює мінус 3. Квадратна дужка пишеться тоді, коли присутнє дорівнює. Біля безкінечності завжди пишемо круглу дужку. Переходимо до шостої функції. В шостій функції ми помічаємо знову ж таки ділення на змінну. Тому при знаходженні області визначення знову ж таки враховуємо, що наш знаменник, переписуємо повністю знаменник, не може дорівнювати нулю. Далі розв'язуємо як звичайне рівняння. Модуль х залишається зліва, мінус 5 переносимо направо з протилежним знаком. Не дорівнює знак переписуємо, але розв'язуємо рівняння, представляючи, що тут просто дорівнює. Не звертаємо увагу поки що на перекреслене дорівнює. Як ми розв'язуємо рівняння з модулем? Х більше, х не дорівнює 5 або х не дорівнює мінус 5, тому що під знаком модуля може бути як додатнє, так і від'ємне число. Відповідь можна записати таким чином, що х належить множині дійсних чисел, крім плюс і мінус 5. Далі розв'язуємо сьоме, знаходимо область визначення сьомої функції. D від y. Знову ж таки, ми маємо знаменник прирівняти до нуля. Далі модуль х не дорівнює мінус 3. Ми знаємо, що модуль х модуль не може дорівнювати від'ємному числу.
А мінус 3 – це від'ємне число. Тому в даному випадку це рівняння не має розв'язку. А тому ми робимо висновок, що областю визначення даної функції – це множина усіх дійсних чисел. Далі розв'язуємо восьму функцію. Зверніть увагу, по-перше, порівняйте шосту і сьому. В даному випадку тут додатнє число додавало до модуля, а тут від модуля відняти. Якщо буде мінус між модулем і числом, тоді у нас все одно буде якесь відокремлення. Але якщо у нас плюс між модулем та числом і число, причому додатнє, тоді завжди буде також х, будь-яке дійсне число. Розглядаємо восьму функцію. В даному випадку ми бачимо, що окрім того, що є ділення на змінну, в нас присутній і корінь парного степеня, квадратний корінь. Тому ми маємо записати при знаходженні області визначення функції, що наш підкореневий вираз не має містити від'ємних, але він не може і дорівнювати нулю, тому х квадрат мінус 4 строго більше нуля. Чому не може дорівнювати нулю? Тому що знаходиться в знаменнику. Порівнюючи з п'ятим, корінь з х плюс 3 тут не знаходилось у знаменнику, тому ми писали дорівнює. У восьмому ж знаходиться у знаменнику, тому ми не пишемо дорівнює, пишемо просто, що х квадрат мінус 4 строго більше нуля. І розв'язуємо дану нерівність. Дана нерівність – це квадратична нерівність, яка розв'язується за допомогою параболи. Спочатку ми прирівняємо до нуля і знайдемо нулі функції. Причому нулі функції у нас такі, що х дорівнює плюс-мінус 2. Тоді зображуємо на координатній прямій дві точки. Так, покажемо, що ми знаходили нулі функції. На координатній прямій покажемо дві виколоті точки, тому що знак строгий. Плюс-мінус 2, мінус 2, плюс 2. В даному випадку біля х квадрат стоїть знак плюс, тобто коефіцієнт додатній, тому вітки вгору направлені. Ставимо, що збоку, зліва та справа в нас додатні значення y, посередині від'ємне, тому що ця частина параболи міститься нижче вісі ОХ.
Ці дві частинки параболи, вони знаходяться вище осі ОХ, тому тут значення y додатні. Що нам потрібно? Нам потрібно саме додатні значення. А додатні значення містяться на цих двох проміжках, там, де плюсики. Отже, у відповіді записуємо, що х належить проміжку від мінус безкінечності до мінус 2, мінус 2 в круглих дужках, тому що не присутнє дорівнює, в об'єднанні з проміжком від 2 до плюс безкінечності, знову ж таки кругла дужка, тому що відсутнє дорівнює. Ось таку відповідь ми отримали в восьмому. Далі розв'язуємо дев'яту функцію, знаходимо проміжок дев'ятої функції, проміжки області визначення дев'ятої функції. В даному випадку ми бачимо два дроби, які додаються, два раціональні дроби, і в кожному з них є ділення на змінну. Тому для знаходження області визначення ми маємо кожен знаменник прирівняти до нуля, а саме написати, що не має дорівнювати нулю. Причому записуємо це в квадратній дужці, в квадратній системі, тому що нам має підходити і перше значення, ми будемо записувати у відповідь, і друге. Це х мінус 1 не дорівнює нулю та х квадрат плюс 3х також не має дорівнювати нулю. По суті, ця дужка замінює слово «або». Так, далі. З першого рівняння маємо, що х не дорівнює одиниці. В другому ж рядочку х виносимо за дужки, розкладаємо на множники х плюс 3 не дорівнює нулю. Тоді у нас х у нас при множенні отримається 0. Коли при множенні ми отримаємо 0, коли один з множників дорівнює 0. Тобто х дорівнює 0, пишемо не дорівнює, тому що у нас рівняння з недорівнює, або х плюс 3 не дорівнює 0. Перше рівняння розв'язане, залишилось друге рівняння. Х не дорівнює 0. Ось ми х не дорівнює мінус 3. 3 переносимо в іншу сторону зі знаком плюс. І тому у відповіді ми маємо записати три значення. Перше значення – це 1.
Х є r, х належить множині дійсних чисел, крім не можна підставляти 0, не можна підставляти 1 і не можна підставляти мінус 3. 1, 0, мінус 3. Тому що якщо ми підставимо ці значення, або в цьому, або в цьому дробу буде 0 в знаменнику, а на 0 ділити не можна, тому функція буде не визначена. Далі розглянемо десяту функцію. Помічаємо, що в нас є і корінь, і знаменник. А в дев'ятій ми не чіпали чисельник, тому що в чисельнику не було кореня, саме в чисельнику не було ділення на змінну. Але в десятому у нас немає ділення на змінну в чисельнику, але є корінь. Тому обов'язково ми маємо при знаходженні в області визначення врахувати, що у нас має бути корінь з х, враховуємо чисельник і записуємо, що х плюс 1 має бути більше або дорівнює 0, та х квадрат плюс х мінус 2 не має дорівнювати 0. Тоді розв'язуємо і першу нерівність, отримуємо, що х має бути більше або дорівнювати мінус 1, та обов'язково х квадрат плюс х мінус 2. Можна навіть його окремо поки що виписати та розв'язати як квадратне рівняння. Можна, пропоную за теоремою Вієта спробувати. Які два ікси, х1 плюс х2, маємо додати, отримати значення мінус 1, а якщо ми будемо віднімати, множити х1 на х2, то отримаємо вільний член, тобто мінус 2. Таким чином, ми отримуємо х перше плюс х друге дорівнює мінус 1, х1 на х2 дорівнює мінус 2. Два числа, які помножити, і отримати мінус 2. Ну, це може бути мінус 2 і 1. Перевіряємо. Якщо ми мінус 2 помножимо на 1, буде мінус 2. Так, дійсно. Якщо ми додамо мінус 2 до 1, отримаємо відповідь мінус 1. Так, це також вірно. Тому у відповіді ми маємо мінус 2 і мінус 1. Також пропоную тут перекреслити дорівнює, тому що ми розв'язуємо все ж таки Розв'язуємо так, щоб знаменник не дорівнював нулю. Тому у відповіді ми маємо записати, що нам, по-перше, входить проміжок. Так, це х належить проміжку від мінус 1 до плюс безкінечності. Але з цього проміжку ми маємо обрати число, виключити число 1. Чому? Давайте зображимо на координатній прямій. Тут навіть в даному випадку, так як у нас справджується, що підходить цей і не підходять ці числа, тому тут краще фігурна дужка. Так, поки зображимо зафарбована точка мінус 1. Робимо штриховочку від мінус 1 до плюс безкінечності, але ми маємо виключити мінус 2. Мінус 2 знаходиться лівіше, 1 знаходиться правіше. В даному випадку у відповіді ми маємо проміжок, що х належить від мінус 1 до 1 в круглих дужках об'єднання, тобто нам підходить проміжок ось цей до одинички і після одинички. В круглих дужках ми виключили одиничку до плюс безкінечності. Далі, ось така отрималась наша відповідь. Залишилось розглянути ще три функції. Функція 11. F від x дорівнює 3 ділено на 1 мінус корінь з х. Знову ж таки бачимо ділення на змінну, тобто 1 мінус корінь з х у нас має бути не дорівнювати нулю. І при цьому наш х обов'язково має бути додатнім, невід'ємним. Він не може бути від'ємним числом, але може бути як 0, так і інше. Далі продовжуємо розв'язувати. Нерівність у нас розв'язана. 1 мінус корінь з х ми залишаємо зліва, 1 переносимо з протилежним знаком, позбавляємось корінь з х дорівнює 1, і в даному випадку отримуємо відповідь, що х дорівнює одиничці.
Перекреслюємо, тому що не може дорівнювати одиничці, так як ми брали з області визначення, що знаменник не дорівнює 1. Далі ми покажемо проміжок х більше або дорівнює 0 на координатній прямій, щоб краще побачити розв'язок. І так, зафарбована точка 0, х більше 0, більше або дорівнює 0, те, що дорівнює, показується зафарбованою точкою, більше, звичайно, проміжком. І виключаємо одиничку. Знову ж таки, ми маємо два проміжку від 0 до одинички і від одинички до плюс безкінечності. Записуємо х належить в квадратних дужках від 0 до одинички в круглих, об'єднання від одинички до плюс безкінечності. Ось таку отримали відповідь. Далі розглянемо наступне. Корінь з х плюс 1 ділене на корінь з х плюс 1 ділене на х мінус 5. Знову ж таки, у нас є ділення на х, і ми маємо врахувати і цю відповідь також, або цю відповідь, або цю відповідь, або, або, це квадратна дужка. Знаходимо область визначення, або це сукупність, квадратна дужка. Ми маємо записати, що х має бути строго більше нуля. Чому строго більше нуля? Підкореневий вираз у нас має бути невід'ємний, тобто більше або дорівнювати. Але в даному випадку наш х знаходиться в знаменнику і він не може дорівнювати нулю. Тому пишемо, що х має бути більше за 0. Далі х мінус 5 не має дорівнювати нулю. Х не має дорівнювати нулю. Тобто, так, х більше за 0, х не дорівнює 5. Х має бути більше нуля, і знову ж таки ми виключимо цю п'ятірку. Тому у відповіді ми маємо х належить проміжку від 0 в круглих дужках до плюс безкінечності, до 5 ми маємо обов'язково виключити 5, і від 5 до плюс безкінечності. Якщо показати на координатній прямій, це маємо Від 0 до плюс безкінечності, але обов'язково ми маємо виключити 5. Нам не підходить ні те, ні те. Нам має підійти від 0 до плюс безкінечності, але не враховуємо 5. І останнє 13. Також ми маємо врахувати, що х плюс 1 більше або дорівнює 0, та і мінус х також має бути більше або дорівнює 0. Це не знаходиться в знаменнику, тому розв'язуємо саме таким чином. І так, розв'язуємо обидві нерівності. Х більше або дорівнює 0, х має бути трішечки помарочка, в першому у нас х більше або дорівнює мінус 1, 1 переносимо в іншу сторону. Даному, а в другому ми позбавляємось від мінуса шляхом тим, що ми множимо на мінус 1, при цьому розвертається знак в іншу сторону, і отримаємо, що х має бути менше або дорівнює 0. Таким чином, креслимо на проміжку, показуємо 0 і мінус 1. Звичайно, ці точки у нас зафарбовані. 0, мінус 1. Х менше 0, менше або дорівнює 0, і х більше або дорівнює мінус одиниці. Отже, враховуючи те, що в нас мають бути тільки значення, які менші за 0, тобто від'ємні, але вони обов'язково мають бути більші за мінус 1, тому нам підходить тільки значення, які знаходяться на даному проміжку, де є перетин цих двох проміжків. Тобто х належить проміжку від мінус 1 до 0. Інакше кажучи, якщо ми будемо підставляти ці значення, які до мінус 1, тоді у нас не буде виконуватися перший корінь, тому що буде більше, ніж значення, підкореневий вираз буде від'ємний, і якщо ми будемо використовувати значення, які більше одиниці, у нас значення в другому корені будуть від'ємні. Тому відповідь на дану область визначення даної функції буде саме значення від мінус 1 до 0. Бажаю майбутніх успіхів!